Зруйнована часом частина подолу сорочки та пошкоджені рушники. Експонати етномузею у селі Козубівка оцифровує засновник Едуард Крутько. Називає це порятунком старожитностей, таких зафіксованих на камеру речей понад двісті.
Речі текстильні і кераміку почали оцифровувати, ну, мабуть, минулий рік ще до війни, але потім початок війни це все припинилося, і от знову ми відновили цю роботу, і поки що оцифровуємо ті речі, які менш габаритні, менш об'ємні, які легше, ну, чисто фізично цим займатися.
Серед останніх оцифрованих експонатів – це фрагменти вишитих речей, які були знищені у процесі свого існування.
Сорочки, рушники, які порізали на тряпки, на якісь поперешивали на торбинки і щось із них зробили. Але попри те, що вони втратили свою основну, ну, там, крій і все, але збереглися ці орнаменти цікаві і все одно вони представляють велику художню і культурну цінність.
Допомагають фіксувати речі і друзі-фотографи на благодійних засадах, говорить Едуард Крутько.
Запрошую фотографа, він із світлом, там, із спеціальним фоном, і викладаємо ці речі, прасуємо і відфотографуємо максимально якісно, щоб було читабельно як і загальний вигляд цієї речі, так і деталі, як орнамент, там елементи крою, оздоблення.
Окрім речей, Едуард Крутько оцифровує старі фотографії, сканує. Усі знімки викладає на фейсбук-сторінку етнографічної збірки «Древо».